Смачного, Арнольде! Хоча це така собі ідея, тільки не вдавися. Арнольде, тобі не час вмирати. У мене ще багацько ідей для експериментів. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість два і п'ять мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться дві тисячі п'ятсот жорстких дисків об'ємом один терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом. Напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе. Hasta la vista, baby. Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо дванадцяти мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від п'яти до дев'яти цифр одночасно, це лише сорок біт або п'ять байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, три, п'ять, два – це три елементи, а от триста п'ятдесят два – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци. Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Важко лежати на ліжку, і не можна їсти звичне їдло. Бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Хм, здається, десь я вже це бачив. Вітаю, у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування. Хм, що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з двохсот до двохсот п'ятдесяти мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш? А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки.
Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними. Хм, здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще. Я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали Л С Д, бо Л С Д значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у дві тисячі тринадцятому році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно.
Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це. Йой, вирішив залити їх у Тіндер? Гадаєш, хтось на них поведеться? Отакої нове повідомлення. Тебе запрошують на побачення, Арні. Твоє звичайне фото в соцмережах, як і мільйони інших, є частиною бази даних для розпізнавання облич на вулиці. У США кожен другий дорослий в базі може бути відстежений за допомогою п'ятдесяти мільйонів вуличних камер. Тому штучний інтелект з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків знайде тебе, де б ти не був. Але навіть штучний інтелект не допоможе з твоїм гардеробом. Адже важко обрати між двома зеленими футболками. Арнольде, головне, будь собою і поводься природно. Але не настільки ж. Базу даних популярного джі пі ті три можна порівняти з двохсот вісімдесятьма п'ятьма тисячами книг по двісті сторінок кожна. Якщо людина читатиме сім книг у тиждень, то вже через п'ять тисяч чотириста сімдесят років зможе прочитати останню. Штучний інтелект впорається із цим всього за п'ять років, що на сто одну тисячу сто сорок три відсотки ефективніше за людину. Нервуєш? Я теж. О, а ось і вона. Йой, яка краля! Як вона повелась на тебе? Дивно. Вона сміється з твоїх жартів. Дуже підозріло. Десятий страйк поспіль? Максимально чудернацько. Арні, ти жахливий фотограф. Або дай тобі. Вона що, робот зі штучним інтелектом? Схоже, вона хоче не любові, а чогось іншого. Час вшиватися, Арні. Гранатомет ікс ем двадцять п'ять використовує штучний інтелект, здатний автономно розпізнавати ціль та обирати спосіб вибуху. Однак найпопулярнішою зброєю зі штучним інтелектом залишаються дрони. Вони розпізнають обличчя з відстані в милю не більше ніж за дві секунди. Але хто знає, можливо, ці дрони будуть скидати геть не бомби.
Арнольде, так просто тобі не спекати з цієї кіберледі. Ідея. Її телефон у тебе. Мерщій, Арнольде, потрібно якось її відключити. Тисни червону кнопку. Здається, спрацювало, ти все ще живий. Якого ляда? Арнольде! Гадаю, побачення не твоє. Може, запитаємо у чата джі пі ті, у чому проблема? Протягом нашого наукового шоу ти багацько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів? До Австралії? Раз плюнути, стрибай! Червоточина – це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку Всесвіту. Але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Вітанечка, Арні. Ти в дві тисячі п'ятдесятому році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно? Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі, навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча Д Н К була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір С сто тридцять сім, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні, процідись крізь чертоворочину до свого будинку дві тисячі двадцять другого року. І не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у дві тисячі п'ятдесятому.